Медитація «Здорові стосунки». Виконувати сидячи або лежачи в тиші. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, воно тут, у цій миті. Всі думки, турботи, очікування нехай залишаться десь на фоні, зараз є тільки ти. Прийняття реальності. Уяви перед собою велике дзеркало. Подивись у нього. Кого ти бачиш? Це ти, така, як є. Без ілюзій, без очікувань, без того, що має змінитися. А тепер уяви поруч із собою ще одну постать, ту людину, про яку ти думаєш. Подивись на неї. Це не фантазія, це не потенціал, не надія. Це реальність. Він не змінюється. Він є таким, який є. Тепер зроби глибокий вдих і на видиху скажи подумки: я більше не буду чекати того, що не відбувається. Я обираю дивитись на реальність, а не на очікування. Відчуй легкість від цих слів, відпускання контролю. Зараз уяви, що в твоїй руці тонка нитка, яка зв'язує тебе з цією людиною. Ця нитка – це очікування, образи, розчарування. Подивись на неї і з вдихом уяви, як ніжно, без злості ти її відпускаєш. Глибокий вдих, видих, ця нитка зникає. Ти більше не залежиш від його дій чи його бездіяльності. Ти більше не тримаєш цей зв'язок. І скажи собі: я вільна, я самодостатня. Повертання до себе. Перенеси увагу на себе. Що тобі потрібно зараз? Яка дія дасть тобі силу? Глибокий вдих і подумки скажи собі: Я обираю своє життя. Я дію, виходячи зі своїх бажань, а не від очікувань когось. Зроби ще один глибокий вдих і повільний довгий видих. Повернися у своє тіло, у цю мить, відчуй, як твої думки стали яснішими, а серце легшим. Коли будеш готова, відкрий очі.